Накипіло вранці.
Ще раз доброго ранку, друзі, з вами Володимир Носков, і сьогодні ми будемо говорити із Олександром Сало. Він є інспектор превенції Харківського обласного управління Національної поліції. І чому я його запросив до нашої розмови? В Харкові маленька дівчинка майже 3 дні провела в зачиненій квартирі. Її знайшли патрульні, що приїхали на виклик про затоплення помешкання. Як розповідає начальник ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Харківській області Артемій Коновалов, 2 вересня до поліції надійшло повідомлення від мешканців будинку по вулиці Холодногірська про те, що сусіди однієї із квартир затоплюють поверхи нижче, та, ймовірно, у квартирі є маленька дівчина. По прибуттю на місце події правоохоронці почули за дверима дитячий плач. Зі слів сусідів було встановлено, що дитина перебуває без догляду дорослих осіб більше 2 діб. Тому було ухвалене рішення за допомогою спеціалістів ДСНС відчинити двері квартири, а коли туди зайшли правоохоронці із ДСНСниками, то побачили дівчинку 3 років. Тільки 4 вересня вдалося правоохоронцям встановити місце перебування та особу матері дитини. Нею виявилася 18-річна жінка, яка винаймала цю квартиру. Як почувається дитина і з яких причин вона була залишена сама на такий тривалий час, зараз буду запитувати якраз у інспектора превенції Харківської поліції Олександра Сала. Пане Олександре, дякую, що долучилися до нас. Доброго ранку.
Доброго дня, шановні харків'яни міста Харкова, а також інші слухачі. Так, звісно, у нас є таке.
Олександр, розкажіть, де зараз дівчина, вона в лікарні, що з нею зараз?
Яка саме дівчина? Дівчина та, яка залишила, чи дівчина та, яка маленька дитина?
Ні, давайте вже та, що народила 18 років, це вже жінка, ми будемо говорити, да? А дівчинка 3 років.
Жінка.
Угу.
Наразі дитина перебуває в лікарняній установі міста Харкова, де лікарі обстежили дитину. Дитині наразі немає загрози життю та здоров'ю, де задовільний стан дитини, тобто з дівчинкою все в порядку.
А де ви відшукали її матір? Вона що, геть забула про свою доньку?
За даним фактом там проводиться в рамках кримінального провадження проводиться перевірка. Наразі це все з'ясовується і більш детальну інформацію, це я вже зможу вам там по завершенню досудового розслідування більш детальніше можу розказати. Але ймовірно про те, що просто ця 18-річна дівчина забула про те, що в неї є дитина. У мене є такі підстави вважати, що безвідповідальне ставлення матері до своєї дитини.
Ну, а взагалі, що нам відомо, вам відомо, що про цю жінку? Вона сама виховує цю дівчину, у неї є чоловік чи хлопець, тобто, от про це можете розказати?
Дівчина, ну, наразі те, що ми з'ясували, що дівчина винаймає квартиру сама, будь-якої там цивільна або чоловіка в неї немає. Без підтримки своїх рідних і близьких вона там займається самостійно своїм життям.
Угу. А після лікарні дівчину можуть віддати бабусі з дідусем, чи доведеться органам опіки вирішувати її подальше питання, відправляти спочатку там до дитячого притулку, а потім вже от після судового рішення, що буде далі, визначати її подальшу долю.
Подальшою долею дитини вже будуть займатися органи опіки і піклування. Ті, наскільки мені відомо, там є певні труднощі з документами дівчинки. Органами опіки і піклування будуть надані всі необхідні соціальні послуги для того, щоб в подальшому можна належним чином забезпечити права дитини та захищати її інтереси. Після чого вже орган опіки і піклування вирішить питання про передачу дитини. Це вже буде або ж рідні та близькі, або ж дитячий будинок сімейного типу. Це вже вирішить орган опіки і піклування, куди цю дитину в подальшому передавати і кому передавати.
Олександре, але поки що рідні і близькі не виходили на вас, не казали про бажання своє забрати до себе.
Поки що такої інформації в мене немає про рідних та близьких, які б висловлювали свій намір забрати цю дівчинку.
Угу. Якщо говорити про відповідальність батьків, про їхнє от фінансове становище, що ви спостерігаєте під час Великої війни, це впливає на виконання, а точніше невиконання своїх батьківських обов'язків, от якщо зараз говорити?
Ви маєте на увазі, чи воєнний стан погіршився на умовах виховання та утримання дітей в економічному сенсі? Ви запитуєте?
Абсолютно так, да.
Так, звісно, на жаль, наш північний сусід вніс, так сказати, зміни в наше повсякденне життя, і для деяких громадян це, ну, в плані економічного статку дало певні негативні зміни, і тому, ну, ви ж розумієте, що в нашому місті зараз дуже-дуже мало роботи для того, щоб можна було створювати належні умови для виховання та розвитку дитини. Так, звісно, є люди, батьки, які не зважають на будь-які труднощі, забезпечують свою дитину всім необхідним в межах своїх там економічного і фінансової можливості. А є люди, які безвідповідально відносяться до своїх батьківських обов'язків. От насамперед дана громадянка – це така людина, яка, ну, не знаю, як сказати, з точки зору там правового аспекту, давайте називаємо її в лапках безвідповідальна мати, яка бросила свою дитину.
А я, пане Олександре, ви знаєте, поки ми ще не відійшли від цієї теми, у нас є звукова ілюстрація, як рятували патрульні поліцейські разом із ДСНСниками цю дівчину. А зараз слухачі наші почують, вони все самі зрозуміють. Будь ласка, звукорежисер, дайте, будь ласка, нам звук.
В общем, ситуация в чем, что со вчерашнего дня там топится.
Потому что ж мы по-другому.
Сегодня перекрыли воду.
Никита, наверное, сходи за пушкой сразу, давай сумку.
Стучат, стучим, стучим, там слышно плач ребенка. Все, больше никто.
Ні. Лома немає. Ми вже стукали, это, ну.
Там только плачет ребенок.
Там є дитина, так.
Плаче, да?
Угу.
Подождите, мы потом. Давай.
Ребенок. Ми ж чуємо плач, що.
Все такое хорошо. О, ребенок. Привет.
Привет, малышечка. Манюнь.
Ребенок сам.
Та ти що?
Даже одеть ее не
А?
Може, дитину одіть? А ну, щось накинуть дитині.
Якісь. Ось штани ще є.
Накипіло вранці.
Отже, ми почули, як співробітники ДСНС за допомогою спеціального інструмента відчинили двері. Патрульні поліцейські зайшли разом із сусідами, тобто сусіди, я так розумію, свідками були цієї історії, почули плач дитини, ну і, власне, все закінчилося тим, що поліцейські допомогли вдягтися дівчинці і її тепер доправили до лікарні. Зараз за її здоров'ям стежать медики, і вони з'ясовують обставини цієї історії. Дівчинка трирічна пробула в зачиненій квартирі майже 3 доби. Це я нагадав фабулу цієї історії. Я спілкуюся з інспектором превенції Харківського обласного управління Національної поліції Олександром Салом. Пане Олександре, от війни, продовжуємо взагалі говорити про тему безпеки дітей під час війни. Війни супроводжуються загибеллю людей, чиїхось батьків, руйнуванням житла тощо. А чи фіксуєте ви тенденцію до збільшення бездоглядних, безпритульних дітей? Прокоментуйте ситуацію, яка складається.
Так, звісно, це все моніториться, але у нас на території міста Харкова та Харківської області не збільшується тенденція щодо того, щоб там було бродяжничество чи там використання дітей з метою там жебратства, попрошайництва. Тобто у нас в цьому плані мешканці міста Харкова ведуть себе гідно.
Поки що ситуація фінансово не сприяє, так. Ну і те, що, як я вже сказав, втрачають багато хто батьків своїх або житло. За вашими спостереженнями, якщо гинуть батьки, то дітей забирають родичі, сусіди, хрещені батьки. Як часто діти потрапляють в інші форми сімейного виховання або, не дай Боже, до установ інтернатів?
В разі, якщо дитина внаслідок збройної агресії з якихось там причин залишилась там без нагляду та опіки дорослих, то в першу чергу пріоритет – це передача близьким та рідним. Якщо там виявляє бажання там сусід забрати дитину чи інші громадяни забрати під тимчасову або постійну опіку, це вже вирішують питання органи опіки і піклування. На час воєнного стану, якщо я не помиляюсь, то там трішки спрощена система отримання такого дозволу рішення, і тому вже орган опіки і піклування передає дитину певні особи під певну відповідальність.
І все-таки ви можете сказати, більше зголошуються родичі і сусіди забирати таких дітей?
Так, на час війни згуртувалось, на час війни з нас згуртувалось і багато людей, звісно, не бажають про те, щоб дитина перебувала там у інших сторонніх людей і стараються забирати до себе.
Це дуже приємно чути. А от якщо говорити про інтернати, так, наразі із Харківщини евакуйовані усі притулки та дитбудинки, чи вже от через 1,5 роки деякі почали відновлювати свою роботу тут в Харкові?
Ні, в мене немає такої інформації про те, що повернулися інтернатні інклюзивні заклади на територію Харківської області, тому я не зможу вам прокоментувати дане питання.
А пане Олександре, от ви зі своїми колегами із ювенальної поліції є членами комісії, що займається примусовою евакуацією з небезпечних прифронтових громад, таких як у Куп'янській, а там примусова евакуація відбувалася в серпні, у Вовчанській громаді, там оголошена примусова евакуація була у липні. Опишіть ситуацію із вивезенням дітей.
Ну, це, так сказати, тяжко це так розповісти словами.
Дуже тяжко, я знаю, тому й запитую.
Ну, по-перше, це коли ти приїжджаєш в такі родини, де, ну, так, умовно скажемо, з однієї сторони прилетіло, з другої сторони вилетіло, і коли ти бачиш такі родини, які живеш, починаєш спілкуватися з такими батьками, то вони кажуть, ми не розуміємо, де нам їхати. Там у нас тут є будиночок, є там городик, де ми зможемо себе забезпечити всім необхідним для того, щоб прогодувати.
Прогодувати, угу.
І коли ти людям розказуєш про те, що це не то, що ми вас вивезли там в місто Харків, висадили і сказали про те, що все, в поле, да, що є з нами завжди виїжджають волонтерська організація, які повністю беруть під опіку, під супровод.
В поле кудись там, та? Угу.
Помимо волонтерських організацій, цим займається Харківська обласна військова адміністрація.
Так, у нас відповідальні чиновники були за евакуацію, вони нам дуже багато тут розповідали, так, і
То есть, нам на першу чергу тяжко приходиться роз'яснити людям, тому що в деяких містах там немає ні телефонного покриття, ні там радіопокриття. Тому люди не знають, що якщо їх вивезуть, то про них будуть піклуватись та турбуватись.
Та ще й кажуть, що ширять там чутки, фейки про те, що ті, хто приїжджають до Харкова, їх залишають безхатченками.
Також під час...
Нам і таке тут розповідали в студії представники влади.
Да, бувають такі випадки. От ми в Вовчанській громаді, коли проводили евакуацію, так жителі казали, а що ви нас привезете? Там, дітей в одну сторону, нас в другу сторону. Ми питаємо, де ви таке почули, якщо ми вас там забираємо спільно з дітьми, і ми вам роз'яснюємо, де вас веземо, от там контактні телефони. Вони кажуть, та ну там...
До речі, це так чинила і з кримськими татарами саме радянська влада, дітей окремо, батьків окремо. Це, бачите, росіяни поширюють цю модель тільки вже своїми методами комунікації.
На жаль, є прикрі випадки, коли ми проводимо евакуацію, привозимо сюди, а люди через певний час повертаються і там уже разом з дітьми, і були там один факт.
А от давайте згадаємо цей випадок, жінку, це теж Вовчанська громада, у жінки дворічна дитина, їх просто надзвичайно складними, такими, в надзвичайно складних умовах Червоний Хрест вивозить через річку, да, там за допомогою човна до Харкова вивозять, а потім через тиждень ця дівчина повертається назад тим самим шляхом. І от сільська голова говорить, що як ми її не вмовляли, нічого на неї не діє. Що зараз з цією жінкою, чи назад повернули, чи там вона залишається?
Поліцейським повторно здійснено заходи та роз'яснювальну роботу. Наскільки я знаю, її, ну, на 2 дні назад на території там того місця мешкання вже не було. Переконали, вона виїхала. Так що все, наразі все добре з цією, ну, я сподіваюся, цією.
А Саш, скажіть, будь ласка, якщо батьки, попри наполегливе умовляння, так і відмовляються евакуйовувати своїх синів та доньок, а вам доводиться застосовувати дисциплінарні заходи, ну, якимось чином їх приструнювати?
Коли ми приїжджаємо на такі, ну, по-перше, перед тим, це вже, ми вже приїжджаємо, це до тих особ, які вперто-вперто не хочуть виїжджати і нікого не хочуть, ні чути, не бачити. Перед тим, як приїхати до цих осіб, там попередньо проводиться робота, їм роз'ясняється, В разі відмови від того, що вона евакуація, то ми попереджаємо їх, роз'яснюємо, попереджаємо про те, що є така законна підстава вилучити дітей. Але ж в разі вилучення дітей ми вилучаємо їх тільки разом спільно з дорослими. Тобто бувають такі випадки, що ми приїжджаємо, громадянка каже, в мене тут є худоба, куди я залишу, що я буду робити? Ми роз'яснюємо про те, що ми спільно з органами опіки і піклування можемо вилучити цю дитину. І після того, як вони чують про те, що, можливо, якщо вона не погодиться, буде вилучена, тому що життя та здоров'я дитини в даному випадку це пріоритет, це, ну,
Абсолютно.
саме найцінніше, найдорожче, що може бути. Тому батьки погоджуються і виїжджають.
Тобто ще от не доводилося, да, застосовувати,
Ні, ні, ні. На моїй практиці, скільки ми проводили таких заходів,
тобто поки що вдавалося людей отак переконувати. Угу.
да, ну ви ж розумієте, тому що якщо ж ми дадемо підґрунтя там нашим північним сусідам сказати про те, що там от забрали варвари дитину у батьків, то ви ж представляєте, яке це буде.
Та можна собі уявити, та.
А якщо ще це зафільмується, так це ж взагалі ми там будемо, не знаю, страшними, страшними людьми. Давайте так скажемо.
А Саша, а з іншого боку, відомі ж факти, коли їде поліція, їдуть волонтери, і наступного дня чи ночі дитина гине. Такі факти теж нам відомі.
Та є такі факти, на жаль, такі є факти. Нікуди він не дінеться, у нас же ж правова держава, і не можна так прийти там, забрати, відібрати, як там у нас люблять казати, ну, особи, як ті особи коментують, ось приїхали, забрали, відібрали. Ми нікого не відбираємо, ми нікого не забираємо.
А вони прямо ховаються від вас, так? Буквально кожен раз на новому місці, це правда?
Ну, не буду розповідати факт, ну, не особисто зі мною такою було, з колегами, якими проводились такі заходи в одному з територіальних Вовчанської ОТГ. Хлопці приїхали разом з волонтерами Червоним Хрестом забирати дитину. Ну, не забирати, а вивозити дитину. А жінка сказала про те, що вона вже їх відправила там до знайомих в місті Харкова. Перебували ці діти, наскільки я вірно пам'ятаю, це перебували вони в кінці сусідньої вулиці, в майже збудованому будинку.
Ну, що тут скажеш?
Тимчасово сховала дітей. Не те, що вона там залишила їх там без нагляду, опіки, піклування, там сказала, так, дітки, сидіть, коли покуда я до вас не прийду. Такі розмови я чув, так, але особисто я не стикався з таким. Кожного разу, коли ми приїжджали, все було гаразд. Ну, таких фактів, ну, був там один-два майже.
Так, і я так розумію, що у Куп'янській громаді то примусова евакуація ще триває, правильно?
У неї там триває обов'язкова евакуація.
Ой, перепрошую, обов'язково евакуація, я помилився. Обов'язково евакуація триває. Угу.
Там роз'яснюється велика кампанія щодо роз'яснення, де виїжджають, як виїжджають. І багато людей, ну, зголошуються виїжджати
Ну, це добре, що хоч виїжджають.
добровільно.
Я ще хотів, щоб ми от про що поговорили, подивився вашу фейсбук-сторінку, а ваші поліцейські ювенальної превенції долучаються до уроків в школах, так? І вже ви побували і в школі в метрополітені, а далі ви приходите до діток, ну, я так розумію, це в онлайн-форматі в громадах. Цікаво, про що ви з ними говорите, бо <laughs> війна, ну, дуже багато підкинуло викликів, про які треба зараз з дітьми говорити.
Під час уроків з поліцейськими, ну, все залежить від вікової категорії. Якщо там це першокласники, там другокласники, то пріоритет ставиться це на те, що увага і безпека їх поводження на дорозі. Якщо це діти постаршої вікової категорії, то там з ними проводяться правила поведінки інтернет-безпеки, мінно-вибухової, що таке адміністративна відповідальність, кримінальна відповідальність. Ну, це все залежить від вікової категорії, з якою проводиться.
Ну і, мабуть, говорите, чому не можна знімати важливі об'єкти, чому не можна невідомим людям відповідати на запитання, скажімо так, певної тематики.
Так, роз'яснюється,
Роз'яснюєте це?
Так, звісно, це і називається інтернет-безпека. Так що також роз'яснюється.
Угу. Я мав на увазі тут навіть не тільки інтернет-безпеку, а ще й на вулиці. Можеш до, наприклад, дитини підійти невідома людина і скаже, а підійди і сфоткай, будь ласка, ось ту частину або там умовну школу там, чи ще що-небудь, а потім ракета прилетить.
Так, звісно, про те, що так, звісно, це роз'яснюється, доводиться до відома дітей, тому що діти це ж воно як він ще не розуміє, в певному віковому сенсі він не розуміє, що таке добре, що таке погано.
А ще якщо гроші пообіцяють, так взагалі.
Так, звісно.
Пане Олександре, дуже дякую, що ви швидко відреагували на наше прохання долучитися в ранковому етері Радіо Накипіло. Олександр Сало, інспектор превенції Харківського обласного управління Національної поліції, сьогодні був гостем нашого ефіру, і ми з ним говорили про безпеку дітей під час повномасштабної війни, а також ми дізналися від Олександра історію дівчинки. Нагадаю, вона майже 3 дні провела зачиненою у себе в квартирі. Як каже Олександр, зі здоров'ям все у неї гаразд, і тепер буде вирішуватися доля, так, я так розумію, її матері, тобто щодо батьківських прав. Дякую вам, пане Олександре. Зараз ми слухаємо музику, після чого ми будемо говорити про безбар'єрність, а не просто говорити, а й почуємо лайфхаки, як створити в своїй кав'ярні, в своєму офісі безбар'єрне середовище. Тож залишайтеся разом із Радіо Накипіло.